Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити рибу з овощами в духовці. Я накануні карасики почистила, посолила і подрібнила ось на такі маленькі кусочки і обжарила до напівготовності. Далі нам потрібно овощі: буряк, морква і цибуля. Все беремо в довільних пропорціях. Просто я люблю, коли багато овочів, тому я беру багато овочів. Також нам потрібно лаврове листя, спеції для риби, сіль, олія без запаха і кетчуп. У мене свій домашній кетчуп, я беру майже стакан кетчупа. Рецепт мого кетчупа є у моїх попередніх відео. І так, овочі я вже помила і потрібно подрібнити. Зараз усе подрібню. Ось так овочі я всі подрібнила. Духовку включила, вже розігрівається. І будемо ложити все слоями. На дно нам обов'язково треба трошки налити рослинної олії. І потім ложу всі овочі потрошку. Буде слой овочів. Овочі я трошки присалюю і спеції теж трошки. І можна положити лаврушку, декілька листочків. І тепер ложимо слой риби. Далі все те ж саме. Рибу я не солю, у мене вже вона просолена, коли я її обжарювала. Тому солю тільки овочі. І знову ось так. І знову риба. І останній шар теж будуть овочі зверху.
Ось так. Теж трошки присолю спеції для риби. І теж ложу лаврушку. Ось всі овочі сложили, посолили, поперчили, спеції поклали. Тепер нам потрібно до кетчупа додати трошки кип'яченої води, розмішати і цим поливаємо наші овочі з рибою. І ставлю в духовку. Духовка вже в мене розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Ставлю в духовку на години три, а то й чотири, щоб повністю протушилися. Тут м'ягенькі стають навіть кісточки, можна їсти навіть з кісточками. Це як домашня консерва виходить. Коли в процесі цих трьох-чотирьох годин буде стояти в духовці ваша риба, і ви будете поглядати, якщо там немає жидкості, щоб риба не підгорила, тоді трошечки, ложку-дві, додаємо водички і знову ставимо тушити. Так, відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігрілася. Ось риба наша тушилася три години в духовці. За цей проміжок часу я декілька разів підливала по ложці по дві води, щоб не пригоріла. Ось вона ще гаряча, парує, смачна. І вже можна смакувати. Ну ось, риба повністю стушилась, упарилась, ось так, бачите, аж кісточки повністю відстають, і кісточки аж м'ягенькі. Дуже смачна і корисна. Ставте лайки, кому понравилось. Підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на колокольчик, щоб получати повідомлення про наступні відео. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!